Переоформлення нерухомості на дружину чи інших близьких родичів зараз стало дуже актуальною темою. Як саме можна переоформити нерухомість, якщо ви знаходитесь за кордоном, ми розповідали в минулому відео. Посилання на нього залишаю внизу. Під тим відео ми отримали дуже багато уточнюючих питань щодо процесу переоформлення і щодо довіреностей, які ви можете зробити за кордоном. Наприклад, чомусь мало хто знає, як легко і дешево зробити довіреність за кордоном. Тому зараз доповнимо інформацію і відповімо на найбільш часті питання. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо інформацію, яка дозволяє безпечно проводити угоди із нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Отже, переходимо до питань. Найбільше питань стосувалося оформлення довіреності за кордоном. На якій мові треба робити довіреність і чи потрібен апостиль. Справа в тому, що по суті є три варіанти, як зробити довіреність за кордоном. Варіант перший. Ви робите довіреність в посольстві України одразу на українській мові. В цьому випадку не потрібен ні переклад, ні апостиль. Але зрозуміло, що не всі зможуть звернутися до посольства. Варіант два. Ви робите довіреність місцевого нотаріуса на мові тієї країни, в якій зараз перебуваєте. Наприклад, ви в Німеччині робите довіреність на німецькій мові у німецького нотаріуса. Відповідно, після готовності довіреності потрібно робити її переклад на українську мову. Переклад можна робити як в країні вашого перебування, так і потім в Україні. Це не принципово. Але є варіант три, про який чомусь мало хто знає. Ви робите довіреність місцевого нотаріуса за кордоном, але це довіреність на українській мові. Нотаріус лише засвідчує ваш підпис під текстом. Нотаріус не читає цю довіреність та й не повинен це робити. Ви принесли нотаріусу готовий український текст. Нотаріус повинен засвідчити, що саме ви підписуєте цю довіреність. Тобто, наприклад, ви зараз перебуваєте в Польщі. Ваш юрист, це може бути я, готує текст довіреності на українській мові. Ви із цим текстом йдете до польського нотаріуса і засвідчуєте свій підпис під цим українським текстом. Нотаріус додасть до довіреності свою сторінку, де він, звісно, на своїй мові, наприклад, на польській, якщо мова йде про Польщу, напише, що він такий-то нотаріус, він перевірив вашу особу і він засвідчує, що підпис на цьому документі поставили дійсно ви. В цьому випадку у вас вся довіреність викладена на українській мові, і лише один листочок, де нотаріус дописував свою частину тексту, викладена на іноземній мові. Саме цей листочок вам потрібно буде перекласти. А тепер щодо апостилю. Документи, які видані за кордоном, а потім використовуються в Україні, треба певним чином підтвердити.
І тут теж є три варіанти. Варіант перший, самий складний – це консульська легалізація. Наприклад, якщо ви робите довіреність в Арабських Еміратах, Іраку чи Катарі, то для подальшого використання цих документів в Україні потрібна консульська легалізація. Варіант другий – апостиль. Для більшості країн діє процедура апостилювання. Список цих країн досить великий, їх більше ста, тому всі перераховувати не буду, лише декілька – Німеччина, США, Канада, Туреччина і ще багато інших. Актуальний перелік держав, для яких діє процедура апостилювання, знаходиться на сайті Гаазької конвенції з міжнародного приватного права. Залишаю посилання на цей сайт під відео. Тобто, якщо ви робите довіреність в цих країнах, то потрібно буде ставити штамп апостиль і лише після цього надсилати довіреність в Україну. Але і це ще не все. Є варіант три. Між Україною та рядом інших країн є двосторонні договори, які скасовують вимогу апостилювання. Наприклад, такий договір є між Польщею та Україною, тому для документів з Польщі не потрібно ставити апостиль. Тому в кожному конкретному випадку, в залежності від країни вашого перебування, юрист буде визначати, як саме потрібно засвідчувати довіреність за кордоном. Наступна категорія частих питань – від кого потрібна довіреність, якщо власник за кордоном, а той, кому дарують в Україні. Або якщо власник в Україні, а той, кому дарують за кордоном. Відповідь проста. Кого із вас не буде на угоді в нотаріуса, від того і потрібна довіреність. Якщо один із вас за кордоном, значить він повинен зробити довіреність. Якщо ви вдвох за кордоном, значить від кожного із вас потрібна довіреність. Ще одне питання, яке зараз максимально часто лунає. Як переоформити автомобіль? Чи можна для цього теж зробити довіреність за кордоном? Довіреність для цього, звісно, зробити можна, але є й простіші варіанти. Зараз в застосунку Дія доступна функція переоформлення авто онлайн, тобто ви, навіть перебуваючи за кордоном, без жодних довіреностей можете онлайн переоформити авто на іншу людину. Детально про те, як це зробити, ми розповідали на каналі Nakaz Family. Посилання на відео залишаю внизу. До речі, так, в нас є два канали, раджу підписатися на обидва. І наступне – це питання щодо нерухомості на окупованій території. На жаль, на цих територіях, де закриті українські реєстри, переоформлення провести не вдасться. Там, де реєстри відкриті, можна. Детально про нерухомість на окупованих територіях ми розповідали в іншому відео. Підказка зараз буде десь на екрані. Ще одне дуже важливе питання – чи можна переоформити квартиру, якщо в ній прописані діти? Тут ситуація неоднозначна і залежить від нотаріуса. Я поясню, на угоди щодо нерухомості, в якій зареєстровані діти, Потрібна згода органу опіки. Суть цієї згоди, щоб орган опіки прослідкував, що права дитини не порушуються. Очевидно, що коли батько дарує квартиру матері дитини, то права дитини явно не порушуються. Але не всі нотаріуси готові завіряти такі угоди, тому є два варіанти. Або шукати нотаріуса, який розуміє, що тут немає ніякого порушення прав дитини, або ж, якщо є можливість, тоді перепрописати дитину на період угоди в інше житло. Зробити це можна навіть онлайн застосунку «Дія». Це значно спростить процес переоформлення нерухомості. Питання, що залишились, пишіть у коментарях, ми на все намагаємось відповідати, або ж знімаємо додаткові відео із роз'ясненнями щодо цих питань. Не забувайте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.